Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього заняття – встановлення намету, вправи на розвиток витривалості. На занятті ми повинні навчитися встановлювати намет, розвивати навички встановлення намету, виховувати почуття колективізму, взаємодопомоги, бережного ставлення до спорядження. На минулому занятті ми з вами розглядали тему види багать, розведення багаття, протипожежна безпека. Давайте пригадаємо декілька видів багать. Курінь. Цей вид вогнища найбільше підходить для розведення вогнища, так як він дає багато тепла при згоранні і світла. Дрова кладуться в вогнище у виді куріння. Недоліком цього виду вогнища є те, що він швидко згорає. На ньому можна приготувати чай, закип'ятити воду в одній посудині. Другий тип вогнища – колодязь. Навколо вогнища ми кладемо жердинки у вигляді колодязя. Цей тип вогнища дає багато тепла, багато жару. На ньому можна приготувати декілька страв, продовжуючи, ставлячи рядом з одним колодцем вогнище другого колодця і третього. Третій вид вогнища – зірочка. Від центру вогнища відходять у нас жердини в різні сторони. Під час того, як згорає жердинка, ми підсуваємо з різних боків до центру вогнища жердини. Цей тип вогнища потребує відносно небагато дров, тому ним можна освітлювати і для чергових багато часу не треба нові дрова. Тема нашого сьогоднішнього заняття – встановлення намету, вправи на розвиток витривалості. Вправи на розвиток витривалості. Біг на місці.
Біжимо тридцять секунд. Наступна вправа – планка. Планку держимо тридцять секунд. Наступна вправа – присідання. Присідаємо тридцять разів. Наступна вправа. Імітація на скакалку. В кого нема скакалки, в кого є скакалка, плигаємо на скакалки. Плигаємо тридцять разів. Наступна вправа. Віджимання від полу. Віджимаємося десять разів. Наступна вправа. Черв'ячок. Виконуємо десять разів. І вправа на дихання. Вправу закінчено. Встановлення намету. Перед тим, як встановлювати намет, ми повинні вибрати місце для намету. Намет не повинен ставитись на дороги, на стежки, в ямі. Вміння швидко поставити намет дуже важливо, так як в поході може бути хмура погода, дощ, тому щоб менше намокнути, треба швидко поставити намет. Ставити намет ми починаємо з підготовки місця для намету. На тому місці, де буде стояти намет, потрібно убрати каміння, шишки, щоб була рівна поверхня. Виймаємо намет з чехла, розкручуємо його, далі розтягуємо і закріпляємо дно.
Кілки до намету закріпляємо під кутом сорок п'ять градусів, щоб вітер не зміг нам вирвати кілочок. Закріпили дно. Далі складаємо альпіншток. У нас складається із трьох частин. І розтягуємо коньок. Також під углом сорок, під кутом сорок п'ять градусів. Коли працює команда або група, намет встановлювати легше. Одному важко. Він може в любий, в любу секунду валитися. А дощ іде. Далі закріпляємо кути. Кут ділить пополам кут палатки. Дивимося, натягуємо скат. І чехол кладемо в палатку. Намет встановлений. Домашнє завдання. Найдіть в інтернеті і напишіть мені, як вибрати місце для постановки намету.